Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не перейти і не обійти. Ось такі озера у цьому дворі на вулиці Львівській стоять вже не перший рік. Люди скаржаться, ремонтувати їх двір не хоче ніхто, тому звернулися до народного контролю. Перевірити калюжу на глибину та помісити багнюку. Ось так бавляться діти у дворі будинку на вулиці Львівській, шістдесят один. Аби дістатися додому, доводиться долати справжню смугу перешкод, нарікає пані Ірина.
Що колясочками, що велосипедиками не можна взагалі проїхати тут, особливо як чотири вантажівки встане, там взагалі не можна проїхати. Телефонами підсвічуємо, ввечері йдемо, з дитиною нереально пройти, якщо десь пізніше повертаєшся звідкись, то неможливо, звичайно, неможливо. Навіть ніякого фонаря, ну нічого.
Люди дивуються, будинку невдовзі півсотні років, а двір ще жодного разу не ремонтували.
За скільки років можна було зробити хоча б елементарне. Тобто зробити асфальт, дорогу або бруківку.
Ми зробили в наших під'їздах ремонт за власний кошт, ми поставили двері за власний кошт, ми зробили перекладину за власний кошт. Ну скільки ж може бути той власний кошт? Чому мій внук має в гумових чобітках в дві тисячі шістнадцятому році долати ці озера?
У департаменті житлово-комунального господарства народному контролю обіцяють, вже цього року на занедбаній території наведуть лад.
Капітальний ремонт дворових територій на Львівській шістдесят один, шістдесят один А, шістдесят один Б запланований в цьому році. Ну, просто не можу назвати терміни, ми виконаємо його ремонт, так як він є в досить незадовільному стані.
Ми обов'язково простежимо, чи виконують чиновники обіцянку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.